Друзі, це ми зараз просто бачимо вид з квартири. Просто шикарно. Ми в Benidorm маємо для вас квартиру 222 тисячі 52 квадрати. Я почну одразу з тераси, тому що ну це бомба. Подивіться, ось така величезна тераса, ну і я просто не маю слів. З таким видом на місто. Це шикарно. Дивіться, з цієї тераси тут у нас одна така спальня. У нас є досить таки непогано, звичайно, потрібен, звичайно, тут де-не-де ремонт, але ну з такою терасою це супер. Подивіться, тут є вмонтовані шафи, тут два повноцінних односпальних ліжка, досить таки велико. Тут у нас вхідна зона. Ось така вітальня. Тобто, що мені подобається, що вона світла. Тобто вона світла, маємо ось такі якісь гарні тур. Там теж, як ми вже бачили, це вихід на терасу. Тут біля вхідної зони, тобто одразу в нас санвузол. Ось так от він виглядає. Маємо ванну. Ось такий от санвузол. Ось наша вхідна зона невелика. І ми маємо ще таку смарт-кухню. Бачите, кухня досить таки теж невелика, такий міні-господарчий блок, можна взагалі цю пристінку розбити, ну але по ремонту ми бачимо, що досить цікаво. Ну, але, звичайно, головна ізюминка – це тераса. Друзі, в цій квартирі ось такий хол, ми вихід з під'їзду зараз вам покажу.